Ну що ж, ідемо далі. В Україні за рік е, кількість мільйонерів різко зросла на шістдесят три відсотки.
О!
Тобто це шість тисяч шістсот нових багатіїв. Загалом, за даними голови Державної податкової служби, мільйонери задекларували дохід на суму понад двісті п'ятдесят три мільярди гривень.
Ти знаєш, мені е, видається так цікавим, що якщо у тебе лежить під подушкою сто євро, то з часом і я стану мільйонером. Ну, от е, в мене таке от неприборкане бажання.
А я, наприклад, не бачу в цій новині нічого поганого. Ну, по-перше, люди заробляють, це добре, а головне, що люди сплачують податки.
Да? Угу.
Вони ж могли залишитись мільйонерами в тіні, а вони сплатили податки до бюджету.
О, о, о.
Хай буде.
А от мені цікаво ще що, що е, натомість декларувати, що будуть натомість декларувати наші депутати, чи є серед них мільйонери. От наш журналіст Олександр Бончев провів власне розслідування та дізнався, скільки насправді коштує розкішне життя обраних обранців, які маєтки, елітні авто та мільйонні заощадження приховують народні депутати і силовики. Дивіться далі в нашому матеріалі.
Елітні квартири, люксові авто, брендовий одяг та аксесуари. Саме ці предмети зазвичай у топі декларацій народних депутатів. Але цим вже нікого не здивуєш. Тому вашій увазі список найнеочікуваніших речей зі звітності. Почесне місце займають справжні мистецькі скарби. У родинних колекціях можновладців картини, скульптури, ескізи та фотографії ще з вісімнадцятого століття. Серед них полотна українських та навіть російських митців дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Ціна одного витвору в середньому двісті-триста тисяч гривень. Знайшов і доволі нетипові колекції. Три нардепа задекларували приватні бібліотеки з книжок двадцятого століття, близько трьохсот п'ятдесяти примірників. А ще вражають колекції вин з усього світу – сімсот десять пляшок. За нашими підрахунками, вони можуть коштувати близько п'яти мільйонів гривень. Проте не тільки книгами багаті парламентарі. Наші депутати виявилися шанувальниками антикваріату і задекларували колекції старовинних самоварів до тридцяти чотирьох екземплярів. Загальна сума десь вісімсот тисяч гривень. Але є й більш класичні колекціонери серед політиків. У їхній власності ікони та ювелірні прикраси. До прикладу, сорок п'ять діамантів за сто вісімдесят тисяч доларів, а колекція ікон оцінюється у чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Депутат без автопарку вже не депутат. У деклараціях народних обранців цілі колекції по п'ять-шість авто. Вибір елітний. Полюбляють Мерседес, Ламборгіні та Мазераті. І це не дешево. Одна така машина може тягнути на тринадцять мільйонів гривень. Швидкість і розкіш у комплекті.
Ну а новий модний тренд серед депутатів – це біткоїни. Народні обранці активно вкладають гроші в криптовалюту. Задекларували від десяти до трьохсот дев'яноста восьми біткоїнів. А щоб ви розуміли масштаб, один біткоін сьогодні коштує дев'яносто чотири тисячі доларів. Крім задекларованого, вражають депутати і вмінням уникнути подання декларації. Один із найбільш поширених – передача коштів родичам, які потім повертають їх у вигляді подарунка.
Ми бачимо ситуацію, коли посадовець отримує готівкові кошти від своєї матері розміром дев'ятсот тисяч гривень в квітні, а вже травні купує на цих дев'ятсот собі автівку або вкладає в свою нерухомість.
А ще депутати часто переписують майно або автівки на родичів чи друзів. При цьому продовжують користуватися цими транспортними засобами.
І посадовець постійно нею користується, отримує штрафи, ну і ти можеш бачити, як він її паркує біля свого робочого місця.
Третій спосіб приховати свої активи – вкладати гроші в криптовалюту. Завдяки нестабільності цифрових грошей складно точно оцінити її вартість та дату покупки, що дає змогу уникати декларування.
Раніше, коли біткоін був маленьку вартість вартував, умовно двадцять тисяч там доларів за один біткоін, і там протягом певного часу він підріс там до шістдесяти-вісімдесяти тисяч е, доларів. Тому чомусь правоохоронці, думаючи, зазначаючи їх, е, коли в мене з'явиться там нелегальний дохід, я можу пояснити, що в мене виросла вартість біткоїна.
Національне антикорупційне бюро України ретельно перевіряє статки депутатів, не даючи їм жодного шансу на уникнення відповідальності. А ми продовжуємо уважно стежити за новими деклараціями. Прозорість – наш пріоритет.